Зеленському озвучать умови мирного плану, який підготовлений США та Росією. Це відбудеться на зустрічі з міністром армії США Дрісколом та генералом Джорджесом. Після переговорів із Зеленським американські військові вирушать до Москви. Тобто план погоджений, його доведуть до відома. Саме так зараз виглядає ситуація. Пропозиції Сполучених Штатів Америки щодо припинення російсько-української війни передбачають відмову України від частини території та певних видів озброєння. І от, зокрема, глава Київського бюро Financial Times Крістофер Міллер повідомив про те, що фактично готують для України капітуляцію без Донбасу та сильної армії. Такий план Сполучених Штатів Америки та Росії, і він каже, включає скорочення армії України вдвічі, відмову від певної зброї, відмову від Донбасу і, пише останній пункт, Зеленський незадоволений. Ну і, звісно, і ми незадоволені, але тиск на Україну абсолютно очевидний. Зброї недостатньо, з мобілізацією проблеми, військова допомога надходить не своєчасно, не в достатній мірі, фінансова також. Ну і плюс це все накладається на величезний корупційний скандал, який розкритий, як на мене, ще не повністю. Йому можуть розкрити більше, якщо, наприклад, Зеленський не буде погоджуватися на план, який пропонує Дональд Трамп разом із Путіним фактично. І видання «Політико» дізналося, що у Білому домі висловлюють оптимістичні сподівання погодити рамку завершення війни в Україні до кінця цього місяця, хоча окремі коментарі від військових в Україні говорять про те, що вони сподіваються на якісь переговори лише в лютому чи в березні. Що пише «Політико»? За даними видання, потенційний план про завершення війни, погоджений з Росією, можуть представити Україні вже як доконаний факт. Білий дім ось-ось оголосить про нову важливу мирну угоду з Росією, яка, за словами посадовців, нарешті покладе край трирічній війні з Україною. І це, друзі, цитата з «Політико». Високопосадовець Білого дому повідомив про очікування, що всі сторони домовляться про рамки припинення бойових дій до кінця цього місяця, а можливо вже цього тижня навіть. Припинення бойових дій. Я, чесно кажучи, не дуже сподіваюся, що це станеться буквально завтра, через вже справді те, що таких повідомлень було багато. Ну і поки що ознак того, що це може відбутися саме за 2 дні, я на цю хвилину не бачу, але говорю, що справді ситуація може вирішитися за кілька днів. І тепер питання, коли ці кілька днів настануть. Чи цього тижня, чи з понеділка, чи, можливо, у грудні місяці. Прогнози, звісно, річ невдячна, але те, що зараз Трамп робить дуже багато для завершення війни в Україні, де не враховані українські інтереси, це абсолютно, як на мене, очевидно. На всі ці події почали реагувати і ринки. Європейські акції аерокосмічних і оборонних компаній впали більше ніж на 3% в середу сьогодні на тлі ознак тиску з боку США з метою припинення війни між Росією і Україною.
що також сприяло зростанню вартості державних облігацій України. Так пише Reuters. Економіка також чекає, коли завершиться війна, і вона готова вкладатися. Готова вкладатися коштами в різні галузі. Індекс Stoxx Aerospace and Defense Index впав до найнижчого рівня з початку вересня і знизився на 2,6% до 13 години 22 хвилин за Грінвічем, що є найбільшим одноденним падінням за понад місяць, говорить Reuters. Акції Rheinmetall, Renk, BAE Systems, Leonardo, Saab були серед найбільших падінь на стабільному загальноєвропейському індексі Stoxx втратами від 4 до 7%. В оборонку не дуже хоче вкладатися, бізнес великий і держави, але вимушені будуть це робити. Це не означає, що компанії збанкрутіли, це індикатор очікувань, чого, власне, хоче світ. Світ хоче завершення війни і стабільного миру. Ну от стабільним миром все буде непросто, тому що дійсно потрібно, щоб хтось гарантував, що Росія не відновить знову воєнні дії проти України, враховуючи те, що її ВПК не буде якимось чином обмежений, наприклад, зменшенням армії або ще чимось, як то пишуть сьогодні у західній пресі. Ну, а CNN щойно повідомив про те, що є великі сподівання у Дональда Трампа, що процес рухається ефективно і в тому напрямку, в якому він хоче. Ну, а чи хочемо ми цього? Звісно, що ми хочемо завершення війни, умови, які висувають Україні, вони болючі, але очікувати іншого, я вам скажу відверто особисто, друзі, на даному етапі я не бачу об'єктивних підстав. В тому числі і через скандали у владі, в тому числі і через скандали в парламенті, про що я також буду говорити, тому залишайтеся на каналі. В Європі ж розуміють загрози, які йдуть від Росії. Міністр оборони Італії, яка живе дуже спокійним життям, в якої все прекрасно, тепла погода, багато туристів, шалені кошти. Так от, там також стурбовані російською агресією в Європі. Гвідо Кросетто, так прізвище міністра оборони Італії, закликав західні країни дати відсіч зростаючій кількості гібридних атак з боку Росії, які можуть призвести до катастрофічних наслідків. Де Італія, де Росія, але там стурбовані. Необхідно, каже він, перейти до активної боротьби, створивши Європейський центр протидії гібридній війні. У Польщі, яка найчастіше піддається подібним атакам, вважають, що країна вже стоїть на межі війни з Росією. І там затримали підозрюваних у диверсіях на залізниці 10 тисяч польських військових будуть контролювати залізницю по Польщі, яка йде до України і якою постачається військова техніка і зброя до нашої держави. Кросетто засудив інертність європейських країн і партнерів по НАТО перед обличчям дедалі нахабніших і агресивних дій Росії у 125-сторінковому документі під назвою «Протидія гібридній війні. Активна стратегія».
Ну і далі він пише про гібридну війну, вона є доконаним фактом і каже, треба їй протидіяти. Те, що така заява пролунала саме з Італії, ну, мені особисто імпонує, тому що є усвідомлення загроз. Головне, щоб тепер справді не було такої інертності, про що пише Кросетто.
Ну а тим часом Україна зміцнює оборону та енергобезпеку. Підсумки візитів Зеленського до Греції, Франції та Іспанії. Нагадаємо, що сьогодні президент нашої країни відвідав Туреччину. Так от, напередодні знову ж таки про це дописав глава держави Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі про те, що є ключові результати дипломатичних візитів цього тижня, які суттєво посилюють обороноздатність та енергетичну стійкість України напередодні зими. У Греції в Афінах під час зустрічі було підписано угоду щодо гарантованих поставок газу для України на зимовий період. А це допоможе країні пройти опалювальний сезон попри регулярні удари РФ по енергетичній інфраструктурі. Зеленський також подякував прем'єр-міністру Кіріакосу Міцотакісу за підтримку. І у Франції, в Парижі було досягнуто стратегічної домовленості про передачу Україні 100 сучасних винищувачів Рафале F4 до 2035 року. Франція також передасть систему ППО САМПТ. Ну і сучасні також радари, ракети повітря-повітря та керовані авіабомби. До кінця року очікується і, до речі, новий пакет військової допомоги. Президент подякував, звичайно, президенту Франції Еммануелю Макрону за рішучу підтримку. Ну а тим часом в Іспанії, в Мадриді прем'єр-міністр Педро Санчес оголосив про кількість масштабних рішень, саме 100 мільйонів євро на ракети для ППО. У рамках програми PURL 215 мільйонів євро, у програму «Сейф» 200 мільйонів євро на підтримку української енергетики. Також Іспанія готує новий оборонний пакет, що включатиме ракети для системи «Айріс-Т» та інші критично важливі засоби. А президент нашої країни у свою чергу наголосив, що Україна і надалі працюватиме з партнерами, щоб щотижня посилювати оборону і енергостійкість держави. Ну а тим часом іще деяка цитата видання Reuters, яку хочеться обговорити, а саме про те, що Україна наполягає на політичному рішенні ЄС щодо активів РФ у грудні. Про це, повторююсь, наголошує видання Reuters, адже Україна спонукає європейських союзників прийняти політичне рішення про виплату репараційного кредиту в розмірі 163 мільярди доларів, який базується на заморожених активах Росії наступного місяця. Агентство нагадало, що європейські саме лідери минулого місяця не змогли домовитися про репараційний кредит для Києва та знову обговорять його на саміті 18 грудня, тобто вже за місяць буквально. Ну і при цьому очікується, що Україні знадобляться перші ін'єкції фінансової підтримки з другого кварталу 2026 року, перепрошую, кварталу. І заступник керівника Офісу президента України Ірина Мудра заявила Reuters, що саміт, схоже, є останнім шансом для Європи цього року погодитися на надання Україні кредиту, що, за словами Росії, викличе болісну реакцію, звичайно, в лапках. І зазначила вона наступне: ми не очікуємо, що всі технічні деталі будуть остаточно узгоджені до того часу, але архітектура видачі кредиту має бути узгоджена. За словами заступниці глави Офісу президента України, Україна очікує, що її європейські союзники визначать структуру та систему управління, за допомогою яких будуть надаватися кошти. Ну і також для України життєво важливо брати участь у рішеннях щодо розподілу та визначення пріоритетів коштів. Ну і, на жаль, шановні глядачі, наш етерний час потроху добігає до кінця, тож зараз будемо говорити з вами про дійсно важливі речі. Бачу також всі ваші коментарі, шановні глядачі, на жаль, дещо не було такої можливості активно з вами їх обговорювати у прямій трансляції, адже було дійсно дуже багато новин.